Доброго дня, шановні мешканці нашої Южненської громади. І інформую вас, що минулий тиждень був надзвичайно насичений подіями та важливими заходами, які проходили в нашому місті та в нашій громаді. Попри всі виклики воєнного стану, ми продовжуємо працювати та забезпечувати нормальну життєдіяльність громади і працюємо з мешканцями міста та громади. 11 березня в спортивно-оздоровчому комплексі «Олімп» відбувся додатковий захід з надання гуманітарної допомоги мешканцям, які постраждали внаслідок обстрілу 13 лютого. Благодійний фонд «Право на захист» надав фінансову підтримку більше ніж 30 особам, які проживають за адресами вулиця Григорівського десанту 12, 14, Приморська 5, Миру 13 та Іванова 18. Ми вдячні благодійній організації за таку оперативну реакцію та ефективну співпрацю. Наразі міська рада активно працює з представниками Організації Об'єднаних Націй для організації вже допомоги третьої хвилі гуманітарної допомоги людям, які постраждали від обстрілу 5 березня. Минулого тижня відбулася урочиста церемонія вручення сертифікатів на отримання стипендій міської ради талановитим представникам нашої громади. Щороку ми виділяємо кошти для підтримки обдарованої молоді, видатних спортсменів, талановитих педагогів та діячів культури. У 2024 році, це в минулому році, було призначено 28 таких стипендій і було виділено на загальну суму 750 тисяч гривень. А вже в цьому році кількість стипендіатів значно зросла, їх вже 32 особи, і загальним обсягом виплат вже 840 тисяч гривень. 12 березня у великій сесійній залі міської ради відбулася важлива така інформаційна зустріч із представниками громадської організації 10 квітня. Було дуже так детально, предметно роз'яснено механізм отримання державних компенсацій за програмою «Є відновлення».
Представники організації розповіли про процедуру оформлення компенсацій за пошкоджене житло та отримання житлових сертифікатів у разі повного знищення майна. Максимальна сума компенсації може сягати 350 тисяч гривень за квартиру і 500 тисяч гривень за приватний будинок. На зустрічі було роз'яснено всі етапи отримання компенсації від фіксації пошкоджень та реєстрації в системі до отримання коштів на спеціальний рахунок. Також ми розповіли про місцеву програму допомоги постраждалим, яка вже фінансується з місцевого бюджету та надає від 5 до 40 тисяч гривень залежно від ступені пошкоджень, але це поза державних коштів. Держава сама також фінансує по цій програмі. З нагоди професійного свята, яке відзначається у третю неділю березня, ми провели урочисту церемонію нагородження працівників житлово-комунального господарства. Ці люди щодня забезпечують нам комфортні умови проживання у нашому місті і громаді, і їх праця заслуговує на особливу повагу та вдячність. На минулому тижні до нас завітали представники 39-ї окремої бригади берегової охорони на чолі з командиром, полковником Олександром Тоненчуком. Вони прибули, щоб познайомитися з керівництвом громади та висловили вдячність за постійну підтримку підрозділу. Були на знак, було вручено нам міській раді прапор свого військового підрозділу. Хочу особливо відзнати, що багато військовослужбовців цієї бригади є мешканцями нашого міста і нашої громади. Ми пишаємося нашими захисниками та висловлюємо їм щиру подяку і за їх мужність і самовідданість. Всі служби нашої громади працюють в штатному режимі, забезпечуючи належне функціонування міської інфраструктури. В наших закладах освіти також триває звичайний навчальний процес. Хочу відзначити, що баскетбольна команда нашого міста готується до обласних змагань пліч-опліч, і ми бажаємо їм успіхів та перемог. Цього року наша громада матиме 274 випускника з дошкільних закладів. При цьому на наступний рік зареєстровано лише 78 дітей на черзі до садків. Це дуже мало порівняно з минулими роками.
Що стосується шкільної освіти, то цього року 331 учень закінчує 9 клас, серед них 20 отримують відзнаки. З 11 класів випускається 316 учнів, з яких 21 учень отримує відзнаки, 16 золотих та 5 срібних медалей. Ми, як завжди, пишаємося випускниками нашої громади. Зараз активно триває підготовка до національного мультипредметного тесту. Особливу увагу ми приділяємо забезпеченню надійного інтернет-зв'язку в укриттях, оскільки за новими правилами тестування будуть проходити саме в укриттях, ну, через повітряні, можливі повітряні тривоги. Я дякую всім жителям нашої громади, хто щодня працює на благо громади. І разом ми зробимо наше місто Південне, нашу громаду кращими навіть в такі складні умови. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі! Слава Україні!